Друзі, вітаю вас на каналі Maksimuza. Філософсько-аналітичне психологічне таро. Подивимося зараз енергії квітня, який, можливо, перелом у війні буде, чого чекати. Це загальний прогноз. Далі я починаю цілу вереницю відео по всій Україні. Можливо, так, зробимо першу декаду березня, потім другу, третю, так? Подивимося найближчий час по всій Україні. Потім, можливо, візьму Київ, так як центр, столиця, де там відбуваються важливі зустрічі. Отже, поїхали. Україна в квітні. Основна історія – правові папери. Угу. Зараз. Угу. А що відходить? Так, окей. І це про що безсилля яке? Ага, зміняєте сонце. Дивіться, певна пауза, можливо, якесь затиш'я. Можливо, давайте подумаємо, де у нас, в якому районі, регіоні, на якій території, в якому питанні у нас іде вже колосальна втома, яка нікуди не рухається найбільше. Там іде зміна на сонце, тобто дев'ятка мечів, коли ми вкушені вампіром, коли би ми молоді, да, ми сильні, ми мали би активно діяти, а ми лежимо. Приходить туди зміна по карту сонця. Саме воєнним шляхом, тому що стратегія королева мечів. Далі, будуть відбуватися в країні саме, я от сказала, якась саме правова боротьба на документах, в документах. Так, паж мечів, це підписання. Угу.
Ви знаєте, квітень мають якийсь перелом принести. В якомусь питанні, яке зависло, яке дуже довго не вирішується, приходить зміна і закінчення циклу саме під час квітня. Випадає якийсь дуже, дуже важливий закон, вийде, дуже важливий закон, який буде стосуватися навіть всього світу. Тому що по Верховному Жрецю, по дев'ятці кубків, коли ми сповна отримуємо, що отримуємо? Це трансформаційний закон. Він несе з собою велику трансформацію і дає імпульс. Імпульс куди, чого? Так, ну дивіться, кому радісно, кому не радісно. Мені це вже показували, показую одразу знову. Це може бути і воєнний закон. Це може бути якийсь такий закон, при якому не відвертітися багатьом людям від того, щоб йти на фронт. Угу. Так, буде проголошено президентом. Проголошено президентом, але тут яка історія? Тут кажуть, що не потрібно лякатися. Тому що це, як не дивно, це стабілізує навпаки країну в якійсь мірі. Тому що випала карта Батьківщини, ну я ще раз відкрию. Ну, дивіться, я просто не показую все на камеру, да? От в мене вийшов туз мечів. Це завжди новий імпульс, закон. Два тузи. От випадає туз жезлів, туз мечів. Це новий імпульс, нова ідея. Виходить цей закон. Нам його не уникнути, тому що він в мене випадає кожен раз в різних розкладах. Ми його очікуємо, ми очікуємо завдяки цьому закону якихось змін. Ну, якби кажуть, що він нам потрібен. Можливо, він не популярний, він різкий, але він нам потрібен. І потрібно його прийняти. Ну, так чи інакше, ну, буде це в новинах. Я по кругу хожу. Дивіться, що з хорошого? От я завжди на цій позиції, я кажу, що це в мене ворог. Як ворог, як він діє. Що побачила? П'ятірку пентаклів і четвірку кубків, нестача ресурсів. З одного боку, це карта депресії, апатії. Головне, щоб це не було, що нам це приносить цю депресію, апатію. Тому що я питаю, хто вривається, що вривається?
А ще вриваються довгожданні ресурси нам від європейських країн. Дев'ятка пентаклів, сімка пентаклів, десь більше чогось, чогось менше. Говорять, що з різних країн буде приходити різна гуманітарна допомога. Хто скільки може, як то кажуть. Далі, дивіться, в нас залишилося кілька днів березня. Можливо, зараз, найближчим часом, ми побачимо якусь невеличку тактичну перемогу. Тому що, якщо я дивлюся квітень, а от карта переможця в мене випадає нещодавно минуле. Це тобто, от це те, що має відбутися зараз. Зараз цей розклад записую 28 березня ввечері. Ну, от чекаємо ці дні, якусь тактичну перемогу стосовно чого? Стосовно все-таки якоїсь території. Тому що королева жезлів випадає. Чекаємо буквально новин. І ще мені говорять, можливо, так, це корелюється з цим показником, бо от я говорю, про що ми думаємо, про що думає Україна. Це вісім кубків, коли щось відходить, відходить звідки, це в мене завжди теж окупована територія. Вісім мечів – це бачите, обв'язана. І це як ніби має відійти. От такі от історії цікаві. І оця наша безпорадність, оця наша втома, я ще раз повторюся, вона перекривається сонцем. Так як ніби в квітні міняються енергії. Туди на кінець квітня все-таки мені показують про який закон далі. Що ще? Основа наша, от те, що інколи здається, що в нас нічого не відбувається, там контрнаступу не відбувається, там щось там як ніби зброя не доходить, хоча я говорила постійно, що березень, підготовчий березень, підготовчий місяць. Я не бачила активних контрнаступів. Ну, я казала, можливо, якась тактична перемога, якась невеличка. От вона в мене знову проявляється і закінчення циклу дає. Головне, мені говорять, що ми виборемо якусь таку історію правову, щось ми від когось чекали, від світу, безапеляційно чогось ми вимагали, і от кажуть, що ніби ми це маємо як і отримати в квітні. Стосовно диявола. Угу.
Квітень буде також все-таки десь я аж туди на квітень, мені не підказують, що перший тиждень. Все-таки, як ми це, по-моєму, на каналі прогноз робили, якщо про контрнаступ, то це десь туди третій тиждень, швидше всього, тому що рицарь мечів випав туди пізніше, зараз випадає як більше ППО, обстріли так можуть бути, диявол во всій своїй красі, не хочу навіть його показувати на камеру. Карта ЗСУ випадає, карта ППО випадає, карта обміну полоненими також випадає. Так, зараз я хочу ось що подивитися, якого ж такого правового, чого ми чекаємо, де ми перемогу отримуємо, в якому правовому питанні. Не під кінець мені показують закон. У нас якийсь закон внутрішній. Внутрішній, який буде розповсюджуватися на всю країну. Зараз я запитаю ще раз стосовно цього закону, що це за закон. Зараз по окремим питанням підемо. Тобто я побачила, що карти сказали, тепер уточнення. Що це за закон? Чого він стосується? Сім мечів. Угу, так я й думала. Так я й думала. Дивіться, це карта ЗСУ. Це все-таки буде карта воєнна, ну, закон якийсь воєнний внутрішньо. Оце карта вибору і карта, ну, втечі, не втечі, коли я не можу зробити вибір, так? Коли я неодностайний. Сімка мечів. Що це таке сімка мечів? Називається вкрасти вітер з чужих вітрил. Як би це кому не подобалось. Я розумію, що тут думки розділилися, як завжди в нас. Два протистояння. Одні кажуть, треба йти захищати країну, якщо ти це відчуваєш, або якщо ти більше користі приносиш в тилу, ти мусиш приносити цю користь в тилу, а не йти воювати, так? Але справа в тому, що я направду знаю багато людей, які ніякої користі в тилу не приносять. І оце стосується саме них, саме їх. Дивіться, сім мечів це і називається вкрасти вітер з чужих вітрил. Тобто я хочу, щоб наша країна перемогла. В чому моя перемога?
Вклад в перемогу заключається в тому, що я сижу, слідкую за новинами, сруся в інтернеті, когось там обливаю, за когось захищаю. Я роблю вигляд діяльності, тобто вкрасти вітер з чужих вітрил, чужою енергією ніби, але я нічого не роблю. Так от, все ж таки, я хотіла запитати, чи правильно я зрозуміла? Правильно, мені просто однозначно відповіли карти. Так, це стосується призову. Призову. Це ті, хто не вирішили. Тобто, розумієте, ті, хто працює конкретно для фронту, їх видно, хто впахує. От група «Козак Систем». Як його, Іван Ліньов, по-моєму, прізвище лідера гурту. Я в Фейсбуці підписана на них. Щодня вони дають концерти. Я як артист розумію, що це нереально. Де цю енергію взяти? Вони просто лабають, як він каже, навалюємо, ми навалюємо. Вони їздять по всім містам України. Влітку вони їздили, вони в нас в Польщі виступали, ми з ними обійнялися, я свою лепту теж внесла. Він своїми концертами заробляє на ЗСУ і потім звітує, він збирає гроші на концертах, і це все там дрони, ремонт машин. Так видно, людина впахує. Тому тут йдеться про тих людей, хто не впахує. Я так розумію, будуть. Ставтесь до цього як завгодно. У всі часи було так створено, коли воєнний стан, вся країна переводиться на воєнні рейки, вся діяльність. Я теж неодноразово казала, що я б хотіла про філософію, про любов, про пташечки, а роблю прогнози по містам. Ніхто з тарологів не любить прогнози по містам, бо всі ці по містах. Тому що всі ці енергії, вибухи, все, ти ж не те, що через себе проводиш, але... Так, це я зрозуміла по воєнному закону. А що правове з світом? Що це за буде закон? Що ми нарешті отримаємо? Тому що паж мечів там був і карта світу. Так, п'ятірка жезлів. Значить, скандальчик, скандальчик все-таки буде якийсь всередині країни. Ага, колаборанти будуть втікати, буде багато інтриг знову, знову підіймається якась така тема. Воєнні злочини будуть знову розкриті, знову проголошені. І кажуть, що це не перший і останній раз, що це по циклу буде відбуватися, тому що король мечів і карта Колесо фортуни. Тобто це, знаєте, крутнулося, от прийшов час знову розібратися, хто що махлював. От по п'ятірці жезлів, по п'ятірці мечів. Раз, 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 і, значить, він як фурія пролетить, той скандальчик стабілізує. Можливо, навіть когось посадять по відлюднику. Таки когось одного можуть загрести. Але це не те. Покажіть мені все ж таки, я розумію карти, <laughs> що ви мені хочете все розказати про квітень. Все-таки покажіть мені, чого ми добиваємося від світу. На чому крапка? Може, це мало знову? Знову, на чому крапка? Десятка мечів, дуже жорстка крапка. Карта повішений. Лицар кубків як адвокат. На чому ми ставимо крапку? Знову карта ЗСУ. Обмін полоненими буде другий. Ну, не другий, буде <clears throat> черговий обмін буде. Бачите, зараз. Знову це сімка мечів. Зараз я запитаю, що тут. Чого ми від світу добиваємося, якої трансформації? Угу. Ну, добиваємося чергової, це як санкції, не санкції. Це знову накладення на імператрицю певних зобов'язань. Дивіться, випадає у мене король пентаклів, це завжди як США, да? Дев'ятка кубків – це як засідання от всього світу, соціальні знову якісь процеси йдуть. І п'ятірка кубків біля імператриці. Ну, тобто, це може бути про санкції, бо бачите, вона сидить, плаче, як вона, і вона сидить, як русалка на березі, вона не може рухатися. І частина її ресурсів розлиті. Силово це будуть вирішувати. Обіцяють знову прильоти, на жаль. Але все-таки от я так дивлюся, що додавлять якісь питання по Росії, якийсь момент додавлять.
Зброя важка, таки підходить якийсь пакет зброї. От ми її чекаємо, от вона підходить, важка зброя до нас. І це дає, ну, естественно, бадьорий настрій. По лицарю кубків, туз кубків, це шанс, бачите, як новий поток, ну, як якийсь новий ресурс. Угу. Угу. Трансформаційний місяць. Квітень один з таких, знаєте, якщо березень був підготовчий, то квітень, як це воно буде виглядати? Як оце, знаєте, сонце пригріло, дощик пройшов. І знаєте, як оце активно полізли з землі, оця зелень, да, коли ми бачимо, за 3 дні вкрилось. От так мені показують, так, по контрнаступу покажіть. Відбудеться він у нас, врешті-решт. <clears throat> Ну, чекаємо якихось новин. Ці буквально кілька днів. Можливо, я зараз дописую розклад і побіжу дивитися новини. Буквально останні числа березня, перші дні квітня, це таке як, от як тиждень, да, розвилка, виделка. Маленька тактична перемога по якійсь території. Так, контрнаступ покажіть. Дочекаємося контрнаступу в квітні, таки врешті-решт. Ну, туз кубків, бачите, знову випало, що ну, мусить цей ресурс уже піти. Колесо фортуни. Зараз ситуативно. Активність, активність, активність. Пішли лицарі, пішли <laughs> лицарі. Пішов рух, але не бачу рицарі мечів. Трансформація, як кажуть, ну на що це подібне? Це подібне як на навчання. І вже на конях, розумієте, вже не по пажикам, а на конях, як на танках. От він ресурс, от він цикл проходить. Маленький контрнаступ наступає, починається. Ну от він іде. Іде. Не такий, як би хотілося. Там, кажуть, і росіянці перекинуть ще якийсь новий пакет чмобіків з новими чорними пакетами. Прильоти будуть активні, дуже багато мені показують. Дивіться, королева мечів – це Україна воєнна, я її так називаю. А це буквально одна за одним випала в мене. Бачите, це робота ППО. Оце коли ми ловимо, відбиваємо, це ми коли на варті стоїмо. Це буде, да. Ну, але й чекаю я контрнаступу. Я чекала лицаря мечів, він в мене чомусь ще не витягується.
Мені кажуть, що ми як на низькому старті, як на колесах, ми як колесничі. І новини гарні будуть у нас по трійці кубків. Будуть. Щось будемо святкувати. Щось якісь ми будемо... Буде подія хороша, одна така прям яскрава, яку ми не пропустимо. Не пропустимо. Ну, все-таки, да, по якійсь території. Я думаю, що, може, це буде початок от під, знаєте, як хвостик березня, перші дзвіночки в квітні, по якійсь одній території буде. Єдине, що я не бачу такого рицаря мечів, я не бачу агресивного взяття. Може, там якось хитро буде взято. Як буде проходити цей наступ? Покажіть. Диявол. Так, секунду. На якійсь одній території ще диявол продовжує сипати свої гроші на окуповані, і він піде від того, обнулиться. Дуже цікаво. З якоїсь території. Ну, треба чекати перелому. От дивіться, диявол сипе гроші на окуповані території. Оце окупована територія. Диявол, це в мене завжди тіньова сторона. Але знову ж таки, як підходить тіньова сторона. Це на якійсь території, яка була б і рада співпраці. Ну, тобто, якась частина людей. Да? І от якась частина людей, от їм, як дітям малим кидають. Але кажуть, ця історія відходить, обнулюється, багато руху буде на якійсь території. Хтось буде тікати, хтось так відходити. Ну, не знаю, ще раз мені покажіть, що це контрнаступ. Чому ви мені його не показуєте таким жорстким? Закрита інформація. Да, не говорять. Добре, я промовчу, щоб ви мене не сварили, наші відлюдники, як закритий зовнішнє, а це самообмеження. Коли обмежується. І знаєте, що ще там, от мені говорять, двійка мечів – це завжди коли ще ніби тактика є, її треба обдумати. Бракує якогось нюансу, тому і двійка мечів, двойственність, це якась територія, яка тримає супротив. Це коли ми як на місці ніби топцюємося. Да? От ми чекаємо все-таки, все буде ресурс. Там буде дуже хитро зроблено, дуже, дуже хитро.
Знаєте, при чому? Я хочу сказати, яка це територія буде. Це цикл, яка вже частково звільнена. Розумієте? Тому що це іде територія, яка частково звільнена, а це як на другий цикл пішло звільнення. Розумієте, про що я не буду вже вголос раз так кажуть, що закривати інформацію. І все-таки в мене виходить от ніби силово, але якось хитро. Тобто дивляться, як, щоб найменше постраждало населення. От чому кажуть. Правильно розумію? Ну да, от кажуть, по пажу, по легкості. Все одно мені показують і показують територію. Одну показують і показують територію. Отакий квітень буде. Ну що, загальний це прогноз. Глянемо для Києва кількома картами. І потім почну по областях, по містах. КИЇВ. Кілька карт на квітень. Трійка жезлів. Колесниця. Приліт може бути, може летіти, але говорять, що поруч помірність і карта ЗСУ. Це те, що перехоплюється, захищається, це як небо, да, захищається. Може, до речі, кудись влучити. Дай Боже, щоби без жертв. Ну, КИЇВ що, дивиться, все-таки, весна, бачите, квітує, впевнено в майбутнє. А колесниця – це багато приїздів різних людей, різних там послів. Що, кажуть, що ну, КИЇВ для руху відкритий. По Києву далі цілять, поки от. Але хороша карта, от коли отак закривається веселкою ЗСУ. КИЇВ пильнують по жертвам. Десятка кубків, місто прокидається весна, да? Запитала по жертвам. Ну, бачите, все-таки, дай Боже, щоб обійшлося без жертв, тому що буквально випало населення. Десятка кубків – це населення, яке вже гарні сукні дівчата вдягають, потепління чекають. Десь хтось навіть буде повертатися додому, я так думаю, в квітні. Ну, а це що кажуть? А це чоловіки, які працюють конкретно на своїй території. Воєнні, стратеги, це як мери міста, як місцеве керівництво. Тобто зі всього, що випало? Башня випала.
Але кажуть, закривають. Отака історія по всій Україні на квітень. А хто не підписався, підписуйтесь, будь ласка, щоб не пропустити прогнози по Запорізькій області, по Херсонській, по Київській області, вона велика в нас, і по основних великих містах, населених пунктах. Чекаю ваших коментарів, підписок, вподобайок і цікавих запитань. Разом до перемоги! Слава Україні! До зустрічі!